Вечір добрий усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться вже за кілька секунд. Як проголосувати переселенцях на виборах президента України? 95% кременчуцьких дітей вакциновані від кору. Та правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві підприємця. Далі докладніше.
31 січня на трасі під Кременчуком було виявлено автомобіль із мертвим чоловіком за кермом. Поліція встановила, що загиблим є 55-річний підприємець, він загинув від вогнепального поранення. Правоохоронці спрацювали на відмінно і по гарячих слідах затримали особу, яку обґрунтовано підозрюють у вбивстві.
Протягом двох діб кременчуцькими правоохоронцями за допомогою правоохоронців Головного управління Національної поліції в Полтавській області, а під процесуальним керівництвом Кременчуцької місцевої прокуратури було проведено необхідні слідчо-оперативні заходи та санкціоновані судом обшуки. Обґрунтовано відразу було затримано чоловіка місцевого 82-го року народження. Правоохоронцями під час санкціонованих обшуків вилучено ряд речових доказів, які зараз досліджуються слідчими під час кримінального провадження.
Сьогодні у Автозаводському районному суді для підозрюваного обирали запобіжний захід. Під час слухань йому стало зле, приїздила швидка. Після надання першої допомоги слухання продовжилися. Ознайомившись з матеріалами та вислухавши всі сторони, суд постановив наступне.
Обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у межах строку тримання під вартою, передбаченого частиною 1 статті 197 КПК України 60 діб, яке обчислювати з 16 години 1 лютого 2019 року до 16 години 2 квітня 2019 року.
Наразі слідчі дії продовжуються, а підозрюваний протягом майже 2 місяців буде знаходитись під вартою. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щоб утримувати автошляхи міста в належному стані, фахівці ШРБУ розгорнули масштабну кампанію з ліквідації ямковості на дорогах міста. Сьогодні робота кипить одразу в кількох районах. По вулиці Небесної Сотні задіяли рециклер. Ямки висушують та латають гарячим асфальтом. Технологія така.
Сьогодні вийшли три бригади з ліквідації ямковості. Одна бригада працює на вулиці Небесної Сотні. Задіяно три одиниці техніки, більше 10 дорожніх працівників. Технологія включає в себе підготовку ремонтної карти, тобто видалення пошкоджень асфальтобетону за допомогою відбійних молотків, потім розчищення, просушка газовими пальниками, підготовка бітумної емульсії ремонтної карти і приготування асфальтобетонної суміші за допомогою рециклера і улаштування вже в ремонтну карту асфальтобетонного покриття.
Тривають роботи і в районі електростанції. Тут ямки ліквідують за допомогою холодного асфальту, який вкладають на підігріту і висушену поверхню. Підсипають ямки і в інших районах міста.
Інша бригада проводить роботи з ліквідації ямковості на проспекті Свободи з залученням холодного асфальтобетону. Третя бригада ліквідовує ямковість на вулиці Ярмарковій та вулиці Залізничній шляхом підсипки піщано-гравійної суміші.
Шляховики наголошують, роботи спрямовані на утримання доріг в належному стані і забезпечення комфортного пересування учасників дорожнього руху. Але така міра тимчасова. З настанням сприятливих погодних умов на даних ділянках будуть проводитись поточні ремонти. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Захворюваність на кір у Кременчуці не збільшується. Нових випадків за останній тиждень не зафіксовано. Цьому сприяє хвиля вакцинації. Від 28 січня у медзакладах міста щеплення від кору отримали 890 дітей.
Ми досягли того показника кінцевого, якого вимагає Всесвітня організація охорони здоров'я від цивілізованих країн, що охоплення щепленнями серед дитячого населення повинно становити більше ніж 95%. Це такий імунологічний прошарок, який не дасть розповсюджуватися цій висококонтагіозній хворобі вірусній в дитячих колективах.
Дітей щеплювали бельгійською вакциною «Пріонікс», кінцевий строк використання якої – січень 2020 року. Наразі до лікарняних закладів надійшла партія вакцини КПК проти кору, паротита, краснухи американського виробництва. Щеплення роблять безкоштовно.
В минулу п'ятницю привезли 2 сотні було доз Пріорікса, 1760 доз вакцини виробництва Сполучених Штатів Америки. Вакцина теж дуже якісна і по відповідям лікарів з Києва, які її вже використовують більше ніж півроку, то відсоток піствакцинальних ускладнень у них навіть менше, ніж у вакцини бельгійського виробництва. Термін придатності цієї вакцини, там є дві різні серії, там до середини 2020 року і навіть до 2021 року.
Щеплення проти кору роблять за календарним планом, а також тим дітям, які з будь-яких причин пропустили дату вакцинації. Наразі препарату достатньо. Американська вакцина однодозна, ампула розрахована на одну дитину.
Ми перевіряємо огляд лікаря, інформовану згоду на те, що мама згодна і повідомлена, інформована про те, що їй буде щеплюватися саме ця вакцина. Інформуємо, що виробник США, показуємо, що вона однодозна, термін придатності до 2020 року.
На кожну дитину окремо і щеплюємо.
Як зазначають лікарі, американська вакцина не викликає ніяких післявакцинальних реакцій.
Вакцина добре переноситься. Інформуємо маму про те, що дитина не повинна міняти свого способу життя. Взагалі при введенні діти одного року, віком одного року, вони навіть не плачуть.
Щеплення дітей триває. На даний момент у Кременчуці не зафіксовано жодного випадку ускладнень після вакцинації проти кору. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
3 лютого глава Православної церкви України офіційно вступив в свій сан. Урочиста інтронізація митрополита Єпіфанія відбулася в Софії Київській. Підтримати нового лідера українського православ'я прийшли не лише державні діячі, а й представники інших конфесій.
Завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Поклав Господь на голову твою вінець каміння дорогоцінного життя, проси, віддасть тобі довготу днів, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Митрополит Єпіфаній надягає святкове облачення. Відсьогодні він офіційно вступив в свій сан. Хоча ще кілька місяців тому і не підозрював, що йому випаде місія об'єднати українське православ'я.
Якщо дотепер перед нами стояли завдання об'єднатися в помісній церкві та отримати томос про автокефалію, то нині нам належить утвердити звершене єднання, продовжити розбудову і зміцнення церкви. Також ми віримо, що у належний час у майбутньому всі ці зусилля увінчаються утвердженням для нашої помісної церкви і статусу патріархату.
Дата інтронізації співпала із днем народження митрополита. Предстоятелю Православної церкви України виповнилося 40 років, тому Єпіфаній приймав подвійні вітання. У своїй промові підкреслив, єдина церква з любов'ю відкриє свої двері для кожного православного українця.
Двері помісної церкви та наші серця відкриті для вас. Полишимо у минулому те, що нас розділяло, і працюємо разом на благо православ'я та України як єдина помісна церква. Дякую і вам, пане президенте, за вітання і за величезну роботу, яку ви особисто, ваші співробітники, інші гілки та органи влади здійснили для того, щоб прохання Української церкви про Томос було задоволене. Нехай щедрий Господь дає вам сили і мудрість Звершувати своє служіння на благо українській державі.
Інтронізація предстоятеля Православної церкви України митрополита Київського і всієї України Єпіфанія означає, що церква і народ отримують нового лідера, підкреслив президент України Петро Порошенко. А Київський престол нарешті здобуде остаточну свободу від небратського впливу. При цьому влада ніколи не буде втручатися у справи церковні, хоча й має спільну місію – об'єднати Україну і українців, заявив глава держави.
В Україні не буде державної церкви. Цей конституційний принцип був і залишиться непорушним. Переконаний, що незалежність і взаємна повага відкриває шлях до справжнього партнерства держави і церкви, до спільної нашої праці задля блага країни і народу. У мене і у вас, ваше блаженство, є спільне бачення того, що хочуть мати громадяни України. Це порядок, це безпека, це добробут.
Президент закликав українців єднатися і допомагати новій церкві вести православну громаду шляхом добра, любові, віри і милосердя. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
31 березня в Україні відбудуться вибори президента. Щоб внутрішньо переміщені особи змогли скористатися своїм правом волевиявлення, ЦВК розробило спеціальний механізм отримання відкріпного посвідчення для цієї категорії громадян. Щоб його отримати, необхідно з паспортом і його ксерокопією звернутися до відділу Державного реєстру виборців. У Кременчуці таких два – в Автозаводському та Крюківському районах, за адресами проспект Свободи 130 та вулиця Приходька 90. У відділі необхідно заповнити заяву і обрати ту виборчу дільницю, де вам територіально буде зручніше проголосувати.
Після того, як людина напише заяву, ми видаємо такій людині відкріпне посвідчення встановленого зразку. Така людина опиняється в кінці виборчого списку тієї дільниці, яку вона обрала. І для того, щоб проголосувати, якщо навіть людина втратила будь-якими підставами цей талончик, людина може пред'явити тільки свій паспорт, і вона вже має змогу проголосувати, бо знаходиться в кінці списку, їй безперешкодно дадуть виборчий бюлетень.
Механізм отримання відкріпного посвідчення нескладний та не вимагає багато часу. Втім, варто бути уважним, адже скористатися ним можна лише на одній обраній дільниці. До того ж, це разова дія. Для участі у голосуванні у другому турі виборів необхідно буде повторно отримати відкріпне посвідчення.
Якщо виборець був зареєстрований Луганськ, Донецьк або Автономна Республіка Крим, Він там і опиняється у себе за своєю виборчою адресою. А для того, щоб він прийняв участь у голосуванні на второму турі, він повинен опять-таки прийти до відділу, вся ця процедура повторюється знову.
Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
1 лютого кременчуцькі рятувальники продемонстрували свої вміння та навички з ліквідації надзвичайних подій та надання своєчасної допомоги постраждалим внаслідок ДТП. Перевіряли професійну майстерність у Полтаві на обласних змаганнях представники рятувальної організації Великобританії «УКРО», які останні 5 днів проводили теоретичні та практичні заняття для ДСНСників. В рамках заходу учасники виконували деблокування умовного постраждалого з понівеченого автомобіля, надавали йому необхідну домедичну допомогу і транспортували до медиків.
Іноземні колеги, які до нас завітали, у них трошки вужчий спектр завдань, вони нас навчали саме, як себе вести при дорожньо-транспортних пригодах. І навчали всі підрозділи Полтавської області, тому потім і провели ці змагання. І вже потім, при кінці, коли вони висловлювали свою думку, то вони дуже схвально відгукувались про нас, сказали, що наші хлопці, наші рятувальники робили все, як їм і казали, і вони нас вчили тому, що в першу чергу повинна бути наша безпека, а потім вже як правильно себе вести. І наші рятувальники показали достатньо високий рівень.
За результатами змагань кременчуцькі рятувальники посіли друге місце. Перше місце отримали полтавчани. Призерам вручили грамоти та кубки. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці у рамках військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» школярі створювали обрядові відеоролики. В українських національних вбраннях учні навчальних закладів міста зображали та виконували календарно-обрядові пісні зимового циклу, колядки й щедрівки. Надіслані відеоролики з туристично-краєзнавчого блоку гри «Сокіл Джура» члени комісії переглядали і визначалися з балами.
Сокіл Джура – це дитячо-юнацька військово-патріотична гра, яка направлена на виховання у дітей патріотичних та військово-спортивних якостей.
Здебільшого роботи були достатньо креативними, містили співи, танці, автентичні колядки та щедрівки. Члени комісії звертали увагу на тематичну відповідність, різноманітність наповнення відеоролику та його художнє оформлення. Технічна ж якість не оцінювалась.
Мені хочеться відмітити дуже 28-му школу за просто професійне виконання колядок, 24-ту за шикарнюче свято, проведене під час зйомок, і 12-ту школу за сценарій їхнього ролика.
Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Господарі льодового майданчику розпочали принциповий поєдинок дуже активно і вже на 24-й секунді закинули шайбу у ворота гостей. У херсонців відзначився Андрій Жвачкін. Але такий початок двобою підопічних Олександра Савицького із колії не вибив. Навпаки, додав спортивної злості та атакуючих кондицій. Кременчужани упродовж першого періоду не тільки зрівняли рахунок, а й вийшли вперед 2-1. Цьому посприяли Іван Савченко та Олексій Красильніков. Друга 20-хвилинка була за Дніпром. Господарі двічі засмутили голкіпера кременчужан Никиту Гордюшина. Шайби на свій рахунок записали Микола Коляда і Іван Дунаєв. Наші ж земляки відповіли результативним кидком від синьої лінії Владислава Грицьких. Друга сирена зафіксувала нічию 3-3. Останні ж 20 хвилин зустрічі принесли жадану і необхідну перемогу Кременчуку. Знову дві шайби побували у воротах херсонців. Дніпряни ж зуміли відповісти тільки однією. 5-4 – тріумф кременчужан. Вони в шостий з восьми очних поєдинків переграли Дніпро. І після 34 ігор команда Олександра Савицького має в активі 78 очок. Відставання від лідера скоротилося до 3 балів. Але ж Кременчук зіграв на один матч менше херсонців. Минулої суботи кременчуцький МФК «Кремінь» провів третій товариський спаринг першого зимового збору. Зустрічалися підопічні Ігоря Столовицького на виїзді із Кропивницькою зіркою. Нагадаємо, перший матч між цими командами закінчився перемогою кременчужан 3-1. І у другому двобою верх взяли наші земляки. Реваншу не вийшло. Єдиний м'яч у протистоянні забив нападаючий Кременя Іван Куць на 73-й хвилині 1-0. Із гарним настроєм кременчужани йдуть на короткий відпочинок. Команда продовжить підготовку до сезону 8 лютого. Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на цю добу. Погоду на завтра синоптики прогнозують малохмарно, можливий невеликий дощ. Нічна температура повітря від -1 до 0, денна +2, +3. Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги вже за добу. До зустрічі!